Скільки разів треба підгортати, один чи два рази?
Картоплю підгортають взагалі один раз. Сапають тричі, а підгортають один. Но ми практикуємо робити так. Ми садимо під сапу, е, значить, викопали ямку сапою, посадили туди по три-чотири картоплини, по дві, якщо це крупніші ось такі, в залежності того, які попадаються. І е, ну, сантиметрів на, навірно, п'ятнадцять-двадцять загорнули, а потім ще зверху нагорнули е, кучкою такою, щоб вона якби довше, наче отакого проростала. Е, Це картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Вона не боїться того, що з'їсть листя колорадський жук, обробляти її не потрібно, вона собі росте просто прекрасно, ви її сапаєте, потім раз просапали, потім берете, підгортаєте, або з першого разу підгортаєте. Ну, коротше, ми окучуємо її постійно. Ну, такий у нас метод вирощування. Як вирощуєте ви картоплю, поділіться своїм досвідом. І хто хоче купити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть приватні повідомлення.